Вам доведеться встановлювати наш український порядок, підіймати наш український прапор і захищати наших рідних українських людей. Хай вам в тому щастить, хай вас береже Господь і хай ті професійні навики, які ви здобули за короткий курс теоретичної і практичної підготовки, хай збережуть вам найцінніше, що є у вас і в нас, це життя.
Дякую, шановний Андрій Павлович. Дивлюсь хлопцям в очі, дійсно видно, що є бажання, є вогонь, є та сила, яка нездоланна, яка зробить ті кроки і яка прийме участь у тих завданнях щодо подолання, щодо відсічі військової агресії і проведення штурмових дій, і призведе в тому числі до нашої перемоги. Дякую вам, хлопці, за ваш вибір, за ваш патріотизм і слава Україні!